Сьогодні у спецвипуску. Автопробіг, стела пам'яті, голуби, які злітають у небо. У Вінниці у роковини ракетного обстрілу вшанували пам'ять мирних жителів, яких вбила Росія. Їх об'єднало спільне горе. Родини із Києва, Херсона та Теплика рік тому у Вінниці втратили своїх дітей. Неопалима Вікторія Головіна власним прикладом доводить, що понівечені війною тіла тепер частина нашого життя.
Сьогодні у Вінниці приспущені державні прапори. У громаді День жалоби за загиблими під час ракетного обстрілу Замостя торік 14 липня. Близько 9 ранку на парковці одного з торгових центрів збираються учасники автопробігу у пам'ять про мирних мешканців, яких вбили російські ракети, каже організатор Володимир Затайдух. Торік на площі Перемоги загинув його друг Володимир Даценко, його називали «Борода». Україну пішов захищати добровольцем. Сьогодні ж обгорілі номерні знаки з його машини вчепили на одне з авто, яке рухатиметься колоною.
Максимально тихий, тобто без жодних подач звукового сигналу, адже ми всі пам'ятаємо, це не свято. Це перший наш автопробіг, який, як сказати, він максимально важкий. Ми завжди, коли робимо автопробіги, всі заряджені, щось робити, ми вимагаємо від влади щось, а тут, ну, я кажу, в кожного сльоза на глазах.
У дві колони вишиковуються до сотні машин, попереду автівки синього та жовтого кольорів. На одній номерний знак з датою трагедії, на інший напис «Вінниця». Водії кріплять синьо-жовті прапори, білі полотна з фотографіями загиблих та улюбленою фразою Володимира Даценка «Рабів до раю не пускають». Після хвилини мовчання у супроводі патрульних колона виїздить на Хмельницьке шосе. Далі на вулицю Соборну фінішують на площі Перемоги. Тут уже збираються рідні, друзі, знайомі загиблих від ракетного обстрілу та вінничани. Кладуть квіти до ще не відкритої стели пам'яті. Прийшли й одногрупники загиблої Олександри Борівської. Студентка ДОНУ того дня на парковці біля ювілейного чекала на інструктора з водіння.
Вона, можна сказати, була лідером нашої групи, завжди така запальна, всіх заводила свою енергію, дуже в неї енергії було багато. І, всі її любили, вона завжди посміхалась.
10:46 – відкриття стели пам'яті. Саме у цей час торік пролунали перші звуки вибухів на площі Перемоги.
Нехай в цю хвилину наші думки долетять до небес і торкнуться до крил невинних душ, які рік тому відлетіли у вічність.
29 білих птахів з портретами та іменами загиблих мирних мешканців здіймаються у небо. Такий вигляд має стела пам'яті. Довкола неї сакури. Їх тиждень тому висадили рідні загиблих. Облаштували сквер та пам'ятний знак на парковці, куди влучила одна з російських ракет типу «Калібр».
Стільки людей погибло. Людське горе. Батьки хочуть прийти. Але дітей не вернути.
Після освячення стели присутні кладуть квіти до її підніжжя. Олена Карбівська, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Нагадаємо, 14 липня 2022 о 10:45 під час повітряної тривоги Росія завдала ракетного удару по Вінниці. Обстріляли мікрорайон Замостя. Було 3 влучання ракет типу «Калібр». Всього ж ракет було 5. Запуск проведено з акваторії Чорного моря. 2 було знищено нашими захисниками за межами Вінниці. В результаті удару 29 людей загинуло, з них троє діти. Понад 200 звернулися по медичну допомогу. Пошкоджено будинок офіцерів та будинок побуту, на першому поверсі якого була приватна клініка, біля неї парковка. Вщент вигоріли майже 50 авто, в яких також були люди. Пошкоджень зазнали і житлові будинки поруч.
Ми направили близько мільйона гривень допомоги малозабезпеченим людям, яким потребувалось там заміна вікон і так далі. Близько 22 мільйонів гривень ми направили з міського бюджету на ліквідацію наслідків цього ракетного удару. Крім того, було виділено близько 2,5 мільйонів матеріальна допомога родинам загиблих в результаті цього удару. І близько 2,5 мільйонів десь допомогли різні міжнародні організації, що важливо, наприклад, IT-спільнота міста Вінниці там направила близько 600 тисяч гривень для допомоги там конкретним багатодітним родинам. І в цілому багато вінничан просто приходили і питали тих людей, які постраждали, чим вони можуть допомогти. Те, що стосується самої площі, у нас була ця візія ще до війни. Площа буде реконструйована з відповідним приміщенням, я маю на увазі паркінгом подвійного використання як укриття. Те, що стосується будівель, то і будинок побуту на сьогоднішній день Тут близько 25 співвласників, вони сьогодні обговорюють, в якому напрямку далі рухатися, і тут обласна комунальна власність. А те, що стосується культурного центру, будинку офіцерів, разом з нашими КЕЧ ми відпрацьовуємо алгоритм щодо підготовки відповідної проєктно-кошторисної документації і подачі відповідної заявки на агенцію відновлення і відбудови для того, щоб далі повністю зробити його відновлення і реконструкцію.
Кладовище села Мала Мочулка. На могилу сина квіти несе Богдан Жарій. Його Максиму було 7. Російська ракета відібрала життя і в матері хлопчика Вікторії. Ці троянди, каже, приніс для обох. Чи не щодня до могили доньки та онука приходить і бабуся Оксана Рекута. Максим – це її перший онук, каже.
Дуже втішилися. Він ріс, він такий голубоокий народився, дуже красивий.
З кладовища разом з батьком рушаємо додому. Богдан Жарій показує Суспільному кімнату Максима. Тут, каже, все як і рік тому.
Тут все стоїть, як він ось вийшов. 7 липня це я його останній раз бачив.
14 липня у Вінниці Максим із мамою були на огляді у клініці «Нейромед». Огляд проводив лікар Павло Ковальчук, розповідає бабуся Валентина Жарій. Максим – її єдиний онук.
Це дуже тяжко, всім тяжко, вся країна так мучиться. Це не люди. Не люди, понімаєте?
На телефоні Богдана десятки фотографій та відео із сином. Розповідає, після загибелі Максима передивляється із теплом та болем.
На моє день народження він мене привітав. Бачите, вже такий грустний. Ну, через місяць і трапилось горе. Це все, що в мене було в житті.
Російські ракети забрали життя й 4-річної Лізи Дмитрівої. Дівчинка разом з мамою поверталась із занять від логопеда. У Лізу влучив осколок. Дитина загинула на місці. Батько Артем Дмитрієв розповідає, донька народилась у березні 2018-го з синдромом Дауна та серцевою недостатністю. Любила танцювати, кататись на велосипеді та в автівці, проводити час із рідними.
Кожен ранок це просинаєшся з Лізунькою, засинаєш з Лізунькою, ти якось ти живеш тільки нею. Ми гралися, розвивалися, читали, малювали.
За 15 хвилин до загибелі доньки, пригадує Артем, переписувався із мамою Лізи Іриною, обговорювали повернення до Києва. У Вінниці дівчата були, бо тут здавалося безпечніше, каже Артем.
Набрала Ірина, Погано розумію. Не було чітко зрозуміло, що трапилось, але вона кричала. Вона казала: Артем, Лізу збили, Лізу вбили. Я до останнього не вірив, що Ліза померла. Я думав, що вона в лікарні, що я можу її спасти, що я зможу все зробити, щоб вона жила.
14 липня у Вінниці загинув і восьмирічний Кирило П'яхін з Херсона. Батьки вивезли його з окупованого міста, аби врятувати від війни. У той день він разом із дядьком сидів в припаркованому авто та потрапив у вогняну пастку. Дитина згоріла живцем. Поховали його у закритій труні у селі Никифоровці на Вінниччині, бо Херсон на той момент був ще окупований. Максим із Теплика, Ліза з Києва, Кирило з Херсона. Життя цих дітей обірвали російські калібри у середмісті Вінниці. Тепер, кажуть рідні, їх всіх об'єднує спільне горе. Вони вчаться жити із цим болем, бо він навіть рік по тому не став меншим.
Мене як половини не стало. Наверно, вже ніколи таке не буде, як було колись.
Артем Дмитрієв каже, і дня не було протягом цього року без думки про його Лізоньку. Тепер допомагає дітям та дорослим, які постраждали від агресії Росії. В пам'ять про доньку чоловік відкрив благодійний фонд Лізи Дмитрієвої. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Я була на робочому місці, пролунав сигнал тривоги, я вийшла в двір. Відійшла сюди, сіла і вже почула гуркіт літака. Мені здавалося, що це літак.
Вікторія Головіна працювала комендантом у будинку офіцерів. Каже, рік минув, а деталі того дня і досі перед очима.
Отут я була. Я вставала з землі, і цей купол церкви, він просто отако центральний, отак ходив. І я просто злякалася, що він впаде на мене. Тут сплавилось все, бачите, я сьогодні тільки побачила, от рік пройшов, я подивилась на цей ліхтар, дивіться. Бачите, яка була тут висока температура, що все горіло.
Оговтавшись, побачила повітря кольору какао та палаючу траву. Одяг, каже жінка, горів просто на ній.
Перше спасіння, яке було для мене, це була калюжа. Там завжди в нас купались голуби. Горобці, голуби, ми завжди там купались. Я лягла в цю калюжу, і я трошечки себе якби охладила. Ну, ще по бокам ще горіло плаття. І я почала бігти в сторону Петроцентру. І побачила, що розвертається бус. Я вийшла на дорогу, пам'ятаю, тако встала, відкрила двері, і так якось, напевно, що адреналін в стадії такого ефекту. Сказала, ви не маєте права мене не довести, я військова, я поранена.
Того дня Вікторія Головіна отримала 45% опіків тіла, травму ключиці та частково втратила слух. Далі, розповідає, були 2 місяці в опіковому центрі, перенесла 2 пересадки шкіри та операцію з відновлення барабанної перетинки. Наразі проходить реабілітацію по програмі всеукраїнського проєкту естетичної медицини «Неопалимі».
Я мала таку контузію, що до сих пір У мене ж свистить в голові і в ухах, в усі цьому у мене постійний свист. У мене зломана ключиця. Ну, саме, звісно, головне – це опіки, тому що їх було 45%. Це поперековий відділ і стегно, сідниці, це все було в вогні.
Аби сприйняти себе новою, переосмислити все та показати іншим, що понівечені війною тіла нині норма, каже Вікторія, наважилася взяти участь у проєкті львівської фотографині Марти Сірко.
Я цю фотосесію зробила, ну, в першу чергу для себе, тому що я розуміла, що мені треба мене сприймати такою, як я є. Моє тіло в такому корсеті, буду називати його корсет з шрамів, з рубців. Таких хлопців і дівчат, таких жінок і дітей буде з кожним днем все більше і більше, тому що йде війна. І ми повинні сприймати їх як повноцінними людьми суспільства.
Для героїні нашого сюжету війна в Україні триває дев'ятий рік. Сини та чоловік – учасники бойових дій з 2014-го. Сама Вікторія через травми, які отримала під час ракетного обстрілу Вінниці, пішла зі служби. Той день, каже, поділив її життя на до і після.
Цей момент, який я пережила 14.07 минулого року, він завжди в мене в пам'яті. Я вважаю, що це така історія, яка дала мені таку перезагрузку повністю. Вона змінила мене абсолютно повністю. Я зрозуміла, що жити треба сьогодні, нічого не відкладувати на завтра.
Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми поіменно згадуємо вінничан, які загинули від ракетного обстрілу в Вінниці торік, 14 липня.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.